Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Коли святитель Амвросій, єпископ Медіоланський, наблизився до своєї блаженної кончини, то Стіліхон, перший воєвода і опікун римського імператора Гонорія, почувши про це, з печаллю виголосив: «Загине Італія, якщо помре цей святитель». Потім він відправив до святителя Амвросія знатних людей, які були близькі до Амвросія і яких Амвросій дуже любив. І через цих людей Стіліхон і весь імператорський двір просили і вмоляли святителя Амвросія, щоб угодник Божий попросив у Господа ще декілька років життя для себе і таким чином приніс користь Італії. Чоловік Божий Амвросій, почувши це прохання, підняв очі свої до неба і вмираючим голосом сказав: «Дякую тобі, Господи Боже мой, що я, хоч і грішний чоловік, жив так, що не соромлюся дальше жити і не боюся вмерти». Ось, браття і сестри, який блаженний і світлий стан душі. Святитель Амвросій жив чесно і побожно, не соромився і дальше жити, і не боявся вмерти. Дай же Боже, щоб кожен в міру духовного зросту, рано чи пізно, кожен із нас сподобився так само і про себе сказати. Хай Господь милосердний ощасливить нас чистою совістю, щоб ми не соромились і дальше жити, і смерті не боялись. Амінь.